Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І сьогодні будемо обговорювати тему, яка багатьох з нас цікавить, мене особисто цікавить. Ми часто про це думаємо, маємо вже там 25-й рік, так, на дворі, і розуміємо, що ситуація, ну, власне, початок року, і в грудні всі чекали якогось снігу, так, але сніг, знаєте, нас не дуже балує, якщо можна так сказати, насправді. Ну, принаймні, якщо це стосується півдня України, і в першу чергу, якщо це стосується Одеси. Тому хочеться, звісно, зрозуміти, що ж таке відбувається. Всі, хто більш-менш цікавиться цією темою, темою кліматичних змін, напевне, чув про таке, як глобальне потепління. Напевне, ми так в загальних рисах знаємо, що це означає. Означає, що зими буде все менше, ну, принаймні на півдні, там, а літа все більше. Когось це тішить, хтось хотів би трошки сніжку і морозець, ну, принаймні діти, я точно знаю, але от маємо, що маємо. Але ми ж не ще один фактор маємо рахувати зараз, коли робимо якісь такі, хоча й недалекі прогнози на те, яких кліматичних змін нам очікувати. Я маю на увазі, звісно, таке сумне явище, в якому ми живемо 3 роки, це війна. Ми колись вже говорили про те, які негативні наслідки від війни. Це і так зрозуміло, мені здається, навіть великим спеціалістом не потрібно бути, щоб зрозуміти, що війна – це погано з усіх боків, і для клімату, до речі, так само. І чи будемо ми мати ось ці наслідки? Наслідки обстрілів, наслідки того, що величезна кількість уламків і ракет, і шахедів падають і на нашу землю, і вже заполонили наше море, і що є багато територій, які заміновані. Звісно, що це все дуже сумно. Наскільки це вплине? Наскільки вплинуть генератори, які включаються тоді, коли в нас виключається світло? Чому в нас таке посушливе довге літо і чому в нас тепла, все ж таки тепла зима? Тому що ту температуру, яку маємо на термометрі, вона, звісно, не відповідає якимось зимовим показникам. В нашій студії Владислав Михайленко, доктор філософії з екології, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Вітаю вас, Владиславе. Я дуже довго говорила на початку, так, тому що тема цікава насправді.
Добрий вечір.
Мені здається, що набагато більше людей, по великому рахунку, цікавиться цією темою, ніж нам здається. Тому що, ну так, як я вже сказала, комусь подобається тепла зима, так, комусь подобається не одягати навіть теплу шубу там, чи там шапки, так, і ходити більш-менш так, як восени влітку.
ну, плюс-мінус, так, але все ж таки ми, мабуть, ще з дитинства знаємо, що зима має бути зимою, ну, хоча б за температурними показниками і за кількістю опадів. Так само, як літо має бути літом, хоча б за кількістю опадів. А ми, наприклад, у 2024 році мали довге посушливе літо, справді без дощів, майже без дощів, так? І ну, зима, звичайно, ще буде, ще попереду, але вже бачимо, що вона поки що не стала суворою, хоча нас лякали стосовно цього. Вона поки що не стала прям сніжною. Те, що трошки прилітало, то снігом навряд чи можна назвати, принаймні в Одесі. В Україні ситуація інша, навіть в тій самій Вінниці, вона начебто недалеко, але там сніг вже був. Владиславе, давайте ми спробуємо зрозуміти, по-перше, що це глобальне потепління і його вже наслідки, а по-друге, все ж таки про війну і як війна впливає на кліматичні зміни.
Дякую вам за такий великий початок змістовний.
О, да, доклад просто. <laughs>
Так, навіть відчув себе ще не таким гарним експертом, як ви.
<laughs> Дякую.
Але якщо аналізувати так комплексно питання, знаєте, до нього дуже важко підступитися, тому що ми маємо перший етап вступу в це питання, а чи дійсно людина впливає на зміни клімату.
Угу.
Знаєте, постійно ось ставиться це запитання, тому що хтось все ще вважає, що зміни клімату – це привід для того, щоб у світової спільноти, Світового банку виманити кошти на дослідження, які, по суті, за собою нічого не мають.
Угу. Угу.
Тобто дуже багато там кажуть про гранти Сороса на те, щоб протидіяти змінам клімату, а по суті це вилами по воді. Ну, насправді, дискусійне питання, але науковці все ж таки підтвердили, що так, зміни клімату в глобальній тенденції – це нормальне явище. Клімат не може на Землі мільйони років бути однаковим, це зрозуміло.
Угу.
Але внесок людини, який робиться у глобальну екосистему, такий, що він пришвидшує дані зміни в дуже високій шкалі, до якої ми не встигаємо адаптуватися.
Угу.
В чому суть змін клімату, які нормальні для природи? Клімат змінюється і поступово змінюється стан екосистеми, вона встигає адаптуватися до змін клімату. Ми ж натомість своїм внеском зробили так, що, по-перше, ми самі не встигаємо адаптуватися до змін клімату. І ви можете відчути, що нам таке спекотне літо некомфортно самим.
Ну так, більшості людей 100%.
Так. І коли ми кажемо про протидію змінам клімату, ми кажемо про те, що ми хочемо залишити клімат в комфортному для себе, для людства діапазоні. Можливо, для екосистеми це не такі значущі зміни, і для екосистеми нормально, що одні види зникають, інші з'являються, іде якась там...
Тобто це такий природній процес, насправді, да?
Да, це природній процес.
Нічого такого не відбувається.
І для глобальної екосистеми дана зміна клімату я б, можливо, навіть не ризикував би її назвати катастрофічною, бо сама планета буде жити, види будуть існувати, просто інші, в іншій кількості співвідношення. Але ми відчуваємо шкоду для себе.
Тому ми кажемо, що клімат змінюється, ми це відчуваємо і ми вживаємо заходів щодо протидії зміні клімату і адаптації до змін клімату. Тобто перша точка вступу, навіть, знаєте, неважливо для нас зараз, що ми робимо суперглобальний внесок у зміни клімату, ми можемо зупинитися на пункті, що ми робимо зміни клімату некомфортними для нас. І ми не встигаємо до них адаптуватися. І тому ми маємо це питання вирішувати. Що з нашою діяльністю робить внесок у зміни клімату? Все, що виділяє вуглекислий газ. І все, що відміняє фіксацію вуглецю в інших тілах Землі. Ну, наприклад, найбільшим фіксатором вуглецю є зелені насадження. Якщо ми зменшимо кількість зелених насаджень, зрозуміло, що СО2 в більшій кількості буде затримуватися в атмосфері, а значить сприяти змінам клімату. Тому тут є два види діяльності, які провокують зміни клімату. По-перше, це безпосередній викид СО2 нашими технологічними процесами. А по-друге, те, що ми самі не даємо можливості землі це СО2 поглинути. І тут різні сектори економіки впливають по-різному, але залишається поки що на сьогодні найбільший сектор, який впливає на зміни клімату, це енергетика. В енергетику ми відносимо всю ту енергетику, яка споживає органічне паливо. І вже з 2000, ну якщо так сказати чітко, з 2005 року Європейський Союз впевнено крокує на шляху до декарбонізації енергетики, тобто відмови від органічного палива. І Україна, в принципі, долучається до цього. І з 2005 року, направду, ось якщо рахувати до початку повномасштабки, Європа на 27% зменшила використання органічного палива і, відповідно до цього, викиди парникових газів. Тобто це потужний результат. І при цьому економіка Європи росте. Тобто Європа довела, що протидія змінам клімату – це не означає відмову і стагнацію економіки. Можна ефективно так переходити від органічного палива і підвищувати свою економічну спроможність.
Навпаки, так, навпаки. Так.
Натомість ми бачимо, що, наприклад, вже пройшли вибори в США, і новий президент США, майбутній Трамп, він вже починає підтримувати такий крок назад, тобто його дії показують, що Америка буде більше уваги звертати на традиційне паливо, на органічне. І Трамп в своєму інтерв'ю казав, що для нього такі швидкі зміни на альтернативну енергетику здаються занадто радикальними і треба трошки притримати коней. Тому ми будемо мати вже ось, скоріш за все, певний відкат назад в цьому плані.
Не дивлячись навіть на те, що у нас є головний відкат на нашій території – це війна. Тому що війна, вона провокує великі кількості саме парникових газів, не тільки СО2, тому що тут треба зауважити, що війна є джерелом таких специфічних сполук, які впливають на зміни клімату інколи навіть більше, ніж СО2. Ну, наприклад, там будь-яка техніка має охолоджувальні якісь суміші, які нам, ну, назвемо їх фріонами, нам відомі широкому загалу, а одна молекула фреону, вона руйнує озоновий шар в 10 тисяч разів більше, ніж молекула СО2.
Може, це тільки представити кількість цієї техніки, да, уламків, як я вже казала, техніки, які зараз залишаються в нашій землі, і що це означає взагалі-то?
Так, тобто і виходить, що збільшується кількість процесів горіння і викидається СО2, і збільшується кількість ось цих агресивних речовин, які також впливають на деградацію озонового шару.
Угу.
Тому війна, хоч вона відбувається і у нас в Україні, важливо зауважити, що її внесок є глобальним у зміни клімату. Не буде так, що ось тут утворилося, тут закрилося, законсервувалося і все.
Але ж ми будемо страждати найбільше, Україна, чи ні? Чи так не може?
Стосовно змін клімату,
Чи система екологічна настільки єдина, так, що все одно зміни торкнуться всіх? Як це буде так?
важливо розуміти, що стосовно змін клімату система буде діяти як цілісний організм.
Угу.
Стосовно забруднення довкілля, так, безумовно, хвороби від забруднюючих речовин, від погіршення стану екосистеми – це все наш вплив. Але коли ми виокремлюємо окремо зміни клімату, він не може змінюватися тільки у нас. Це глобальна екосистема.
Угу.
І цей накопичувальний ефект, він іде в глобальному розрізі. Тому екологія, так, ми відчуваємо більше, а зміни клімату, вони однакові для всієї планети. І тому, до речі, світових експертів дуже цікавить питання оцінки викидів вуглецю.
Угу. От я хотіла спитати, чому ж тоді світові експерти і взагалі інші країни так повільно реагують на це все?
Ну, я думаю, тут і політично дуже багато факторів, але в першу чергу,
Ну, в першу чергу політично, це зрозуміло, але все ж таки є екологічний момент, на який сьогодні взагалі, мені здається, мало хто звертає увагу. І всі думають, що постраждає лише Україна, але це не так.
ну, ось екологічний момент, знову ж таки, вони виокремлюють для себе екологічний момент, який консервується, по суті, у нас на території, але ось ці глобальні зміни клімату і вплив війни на глобальні зміни клімату, він чомусь виноситься за дужки.
Ну, найбільше. Угу.
На жаль, хоча на сьогодні річні викиди СО2 від війни в Україні, вони еквівалентні викидам цілих країн, наприклад, Фінляндії. Скільки, здається, так, саме наслідок війни.
Саме наслідок війни, так? Да?
Тобто у нас, по суті, зараз через війну викидається набагато більше СО2, ніж викидалося через наші промислові процеси і наші там звичайне функціонування України як країни, як джерела викидів парникових газів.
Так. Угу. Угу. Угу.
Отже, якщо говорити про те, що ми маємо наслідки вже, це, мабуть, не дуже правильно, так? Мабуть, наслідки від війни, вони не просто зараз і не завтра навіть.
Так, якщо дуже просто спробувати пояснити, то ми маємо розуміти, що зміни клімату, вони не діють в моменті. Якщо зараз, наприклад, викинулися якісь там маси СО2, то це матиме більший ефект в накопичувальній перспективі.
Угу.
Ну, наприклад, якщо дуже просто пояснити, ми всі з математики пам'ятаємо там <laughs> експотенційний закон. Що це означає? Що, наприклад, якщо викинути речовина сьогодні, то її вплив сьогодні знаходиться ось десь в початковій точці на зміни клімату.
Угу. Угу.
Але з кожним наступним кроком ось цей масштаб її впливу, він буде збільшуватися у часі. Тому що буде той хвіст накопичення за попередні роки, який буде підсилюватися у часі. Тому сьогодні в плані змін клімату ми не відчуваємо ще наслідки війни.
Угу.
Якщо ми будемо казати про вплив, який іде сьогодні, то ми відчуваємо ось ці попередні 30-40 років, які, по суті, і дуже сильно провокували зміни клімату. І через 10 років, наприклад, будемо мати цікаву картину. Будуть починати працювати результати декарбонізації всього світу, економіки всього світу, і будуть працювати внески, які були внаслідок війни в Україні. І там, по суті, намагання всього світу можуть дещо нівелюватися через те, що в Україні почалася війна повномасштабна.
Угу. Але це буде не раніше, ніж років за 10, так, приблизно. Ну, я розумію, що ми зараз точні прогнози, але плюс-мінус.
Ну, да, важко прогнозувати. Ну, плюс-мінус, я думаю, так, 10 років, коли вже ось ці внески будуть прямо відчутні.
Тобто. Угу. Добре, це стосовно екології. А стосовно загалом зміни клімату, ну, світових змін клімату, це так само буде впливати із часом? Тобто ми маємо зараз природній процес зміни клімату, так, оце глобальне потепління, про яке періодично згадують, так, і до цього додадуться ще наслідки від війни. Так воно буде?
Так, вони не будуть такі, що прямо, знаєте, катастрофічно змінять картину в глобальному плані.
Угу. Угу.
Але просто треба розуміти, що, наприклад, якщо ми маємо повністю декарбонізовану економіку Фінляндії, то ми нівелюємо всі інвестиції в декарбонізацію цілої країни, тому що у нас ось такий є таке джерело викидів парникових газів, як війна, якого не мало би бути в ніяких умовах.
Угу. Угу.
Тому, по суті, ось ці інвестиції в економіку цілої країни, в екологізацію енергетичного сектору, вони нівелюються, тому що ось є фактор війни, є вплив війни на глобальну екосистему.
Давайте тоді дуже ще більш простішою мовою. Чи може зникнути зима, умовно кажучи, так? Чи там з'явитися лише літо, тому що в Україні йде війна?
Ну, прям настільки просто.
Настільки великого впливу не буде.
Настільки. Не буде настільки великого, да.
Але свій внесок у швидкість зміни клімату це зробить.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо ми очікували би ось зсуву кліматичного поясу, там, не знаю, умовно в один рік, то війна у нас місяць часу забере, умовно кажучи.
Угу.
Тобто ці зміни будуть пришвидшуватися.
Угу. Ну, це зараз розслабить, знаєте, подумають, о, та можна і далі продовжувати.
Ну, знаєте, ми зараз, у нас є угода, там, наприклад, Паризька угода, яка визначає, що у нас ми можемо збільшити температуру Землі в середньому на 1,5 градусів Цельсію.
Ну, я умовно, звісно, кажу, але ж... Угу.
І в 2021 році, до початку повномасштабної війни, ми вже використали 1,1 цього градусу.
Угу.
По суті, у нас залишилося 0,4 ось цих градусів, які ми можемо, ось, на які ми можемо підвищити температуру Землі, а після чого почнуться невідворотні критичні зміни.
Угу. Угу.
0,4 – це не так багато.
Тобто оцей запас ще трошечки, да, залишається?
Да, і враховуючи, що ми знаходимося, знову ж таки, в умовах експотенційного закону, швидкість змін росте, і ми зараз залпово намагаємося її сповільнити. Ми її ніколи вже не зупинимо. Ми її сповільнюємо, тому що ми там декарбонізуємо сектори економіки.
Угу.
Але 0,4, ось цей залишок, це, по суті, дуже небагато. І ось цей внесок війни, це в ці 0,4% це градуси, це потужний внесок насправді.
Угу.
Не можна сказати, ой, ну, відбулося та й відбулося. Весь світ зараз направлений на те, щоб зменшувати викиди, і тут з'являється ось такий фактор, який має ряд катастрофічних наслідків.
Угу.
Але і цей також вагомий.
Чи території, які наразі заміновані, і взагалі сам фактор замінування якимось чином впливає на клімат напряму, чи це дуже опосередковано?
Можна сказати, що суттєво впливає в якому плані? Ті території, які заміновані, вони не використовуються. Дуже часто це поля.
Угу.
Поля, на яких могли би вирощуватися якісь сільськогосподарські культури.
Так.
А значить, в період спекотного літа вони би все одно затримували якусь кількість вуглекислого газу, це була би якась екосистема.
Тобто якась зелені насадження, в першу чергу, просто так.
Якась які не які, але зелені насадження.
Ну так.
Це можуть бути території, заміновані, на яких теоретично могли би хотіти створити парки, якщо ми кажемо про зруйновані цілі міста і заміновані території в зруйнованих містах.
Угу.
Це теж екосистеми з великою кількістю зелених насаджень, а значить, ми не даємо можливості нашій території, екосистемі утримати парникові гази, які би утримувалися в нормальних умовах.
А плюс до того, території ось ці заміновані, відчуджені, ми дуже сильно використовуємо інші ґрунти, там, інші території, на яких вирощуємо рослини. Таким чином ми зношуємо ґрунти, так, вони зношуються, а значить, в перспективі будуть нам давати менше в майбутньому біомаси.
І вони втомлюються, да, мабуть, зношуються і втомлюються, да. Угу. Угу.
Менше буде біомаси, менше буде утримання парникових газів. Воно якби все начебто і опосередковано, але враховуючи, що у нас не так багато інструментів фіксації СО2, такі, які доступні кожному, то це критична історія.
Угу.
Бо, знаєте, є технології фіксації СО2 на виході з труби певного підприємства. Але будемо чесними, якщо ми кажемо про транспорт, 12% викидів парникових газів в Україні припадає на транспорт. Транспорт ми не можемо встановити вловлювачі СО2 на кожному автомобілі, звичайно, ні. У нас є хаотичне джерело розповсюдження СО2 по екосистемі, і тільки зелені насадження можуть його в якійсь кількості затримувати.
Ну так. Угу.
Якщо ми зменшимо їх кількість, значить ми унеможливлюємо ось зменшення цього ефекту від транспорту. А це тільки один з прикладів. У нас ще є звалища, які теж 3-4% свої мають у зміни клімату, внеску у зміни клімату і так далі по пунктам.
Так, зрозуміло, що це речі не швидкі, але насправді оцей накопичувальний ефект, так, і він тут зовсім нам не на користь. Тобто із часом, якщо ми зараз говоримо про наших дітей, то напевно, що треба якимось чином зараз на це впливати, але ж ми не можемо ніяк на цей процес впливати.
Угу.
Чи все ж таки можемо, навіть попри те, що йде війна? Що конкретно можна, чи можна взагалі щось зробити, щоб ось ці негативні наслідки якось мінімізувати?
Ну, ось світова спільнота якраз займається, по-перше, діями, які зупиняють зміни клімату, це декарбонізація, наприклад, і, по-друге, адаптацію міст до зміни клімату.
Угу. Так.
Чому? <clears throat> Тут хочеться наголосити, що це економічно вигідно, якби не думали, що це пусті інвестиції, тому що є ще такий показник, як втрати економічні від зміни клімату, які у світовому масштабі вимірюються в трильярдах євро, річні втрати. В чому вони можуть заключатися? Що гірше ростуть сільськогосподарські культури, природні пожежі, руйнуються екосистеми, люди недоотримують їжу, ціна на їжу росте, жити стає некомфортно і так далі, і так далі.
Угу.
Так ось це вигідно інвестувати в стабільність клімату як глобально, так і місцево. Тому що ми можемо адаптуватися до змін клімату місцево. Можемо, наприклад, наші міста робити більш комфортними. Це наші ось перші дії. У нас є місто, є подвір'я, ми можемо робити його більш комфортним з точки зору
Тобто навіть в кордонах одного міста чи одного подвір'я, як ви кажете, так?
навіть одного подвір'я.
Не потрібно чекати оці всі глобальні концепції. Треба починати з себе, умовно кажучи, так?
Ну ось, візьміть літо, візьміть якусь центральну вулицю міста.
Якщо ми йдемо в центрі Одеси в тіні, нам комфортно. Якщо ми йдемо по бетону біля ЖД вокзалу, ми ж, ну, це неможливо витримати.
Угу. Так, так.
І просто звичайні інвестиції в те, щоб озеленити місто в тому некомфортному районі, це вже вагомий внесок. У вас є приватний будинок або там багатоповерхівка з придомовою територією. Ви ж самі виходите, ви ж самі відчуваєте, чи все ви зробили для цієї території, щоб цей мікроклімат був комфортний, чи вам треба витрачати більше електроенергії, коштів на кондиціонери, утеплення або охолодження території. Тобто ось навіть просто більш енергоефективна придомова територія, вона позитивно чи негативно, в залежності від енергоефективності, впливає на мікроклімат в вашій квартирі або будинку. Там же є цілі дослідження, які показують, що там зелена стіна, вона на 10% краще сприяє енергоефективності будівлі. Зелена полоса вздовж дороги, яка там знаходиться 20-50 метрів від забудови, вона краще отримує мікроклімат там багатоповерхівок і так далі.
Угу.
Тобто ви ж можете висаджувати там ті самі зелені насадження, щоб це було на локальному рівні.
Так, звісно, так. Кожен може робити це біля свого будинку, так, і таким чином, да.
Так.
Тим більше, що ми кожного разу згадуємо про генератори. Так, це є непрямий, але так, звісно, непрямий наслідок війни, та, непрямі наслідки війни, тому що не було б у нас обстрілів, не було б у нас блекаутів, не було б у нас генераторів. Ще 3 роки по тому ніхто не знав, що це таке. Взагалі ніколи ніде його не використовував. Ну, масово я маю на увазі, так, масово. А зараз ми маємо цей, з одного боку, допоміжний такий варіант комфорту, а з іншого боку різко негативний, маючи різко негативний вплив на середовище і на нас, власне, на кожного з нас. Тому що коли виходиш на вулицю і бачиш, і чуєш, ну, по-перше, там дуже голосно це таке собі, так, а ось оці викиди, які є, вони ж теж є.
Так.
І це теж наслідки війни, насправді.
І ми були не готові, тому що європейський досвід показує, що децентралізація енергетичної системи дуже правильна з точки зору заощадження <clears throat> органічного палива на опалення районів.
Абсолютно.
Ну, що це означає? Ми знаємо нашу систему, вона суперцентралізована, є одна велика станція, і від неї йде енергія.
Угу.
Є інший підхід, наприклад, мікротец. Це окрема станція сонячна, органічного палива, неважливо, яка опалює там, ну, наприклад, тільки центр міста.
Угу.
Зрозуміло, що зруйнувати таку станцію прильотом набагато складніше, і ефект від руйнації такої станції буде набагато менше, ніж зруйнувати цілу станцію, яка забезпечує енергію велике місто або навіть каскад міст.
Так. Угу.
Тому ось генератори – це, по суті, відповідь на те, що ми не встигли або не передбачили децентралізацію нашої мережі. І, звичайно, що я бачив грантові проєкти, які кажуть, що ми приберемо генератори, наприклад, з великої вулиці, і ми поставимо таку, ну, назвемо її мікротец, великий такий генератор, але який буде в одному місці і заживлювати там вулицю або дві. І це прикольна система, це відповідь на те, як можна ці генератори переосмислити. Це поставити таку міні-станцію на альтернативному джерелі енергії або ні. Зараз так працює, до речі, багатоповерхівка на великих генераторах.
Угу.
Один великий генератор на багатоповерхівку.
Угу.
Так само можна робити і на цілі вулиці. І таким чином прибираються маленькі генератори з вулиць. Але до цього теж треба дійти. Нам треба якось, знаєте, щоб на цій вулиці була спільнота людей, яка погодиться, наприклад, або проінвестувати, щоб цілу вулицю перевести на один такий генератор.
Ну так, звісно, так. Це коштовний дуже вклад коштовний.
Або грантова програма, державна програма тощо.
Або грантова програма, так. А ще одне таке питання. Колись ми обговорювали сонячні панелі, це теж як наслідок, да, того, що відбувається. Люди прагнуть економити, це зрозуміло, шукають варіанти, і оце один із варіантів. А от такий елемент впливає взагалі на кліматичні зміни чи ні?
На кліматичні зміни він впливає позитивно. Да, тобто дійсно у нас є тільки один момент, коли йде викид парникових газів, це при виробництві цієї станції.
Позитивно, так. Угу. Угу.
Потім весь період функціонування не йде жодних викидів парникових газів.
Угу.
Дискусійне питання щодо екологічного ефекту. Але наразі, якщо дуже просто, вчені зійшлися на тій думці, що якщо у нас буде, наприклад, запустимо 100 таких сонячних панелей, і ці 100 сонячних панелей потім перетворяться, переробляться і стануть частиною наступних 200 сонячних панелей, і ми таким чином будемо частково використовувати первинні ресурси, видобувати і частково залучати вже сонячні станції відпрацьовані, то в принципі це приведе до балансу, коли ось через певний десяток років ці сонячні панелі можуть вже бути, в принципі, більш екологічно безпечними, ніж станції на викопному паливі.
Угу. Угу.
Тобто ми можемо прийти до ось цього балансу, що сонячні станції перестануть бути супершкідливими для довкілля, якщо ми будемо повертати ті сонячні панелі, які використали, назад у виробництво. Але для цього треба програма, ціла система, яка буде це все зациклювати.
Так, звісно. Ну і звісно, що те, про що ви говорили, саме наслідки війни ми будемо відчувати за кілька років, так, але для того, щоб мінімізувати це, можна вже сьогодні до цього готуватися. Так. Просто висаджувати дерева, зелені насадження.
Так.
Це просто, це легко, доступно і Це дуже корисно, насправді, як і для нас.
Наприклад. Да. І сортувати відходи теж можна, це теж плюс.
І сортувати відходи так само.
Заощаджувати електроенергію. Тобто, да, прості поради, знаєте, як на сьогодні це суперекономічно вигідно.
Так.
Економити енергію, сортувати відходи, здавати їх, отримувати певну копійчину за те, що ви здали.
Угу.
Таким чином ми економічно себе підтримати і екосистемі глобально допомогти.
100%. Дякую вам дуже. Ми намагалися сьогодні знайти ось такі зміни, які нас очікують. Так, ну, ми, звісно, що будемо вірити в краще, буду вірити в позитивне, тим більше, що прогрес не стоїть на місці, так, і з часом, можливо, до того моменту, коли закінчується війна нарешті, так, ми будемо мати якісь нові програми, нові гранти, нові якісь приклади того, як можна мінімізувати ось ці всі наслідки. Про це теж говорить і Владислав Михайленко, доктор філософії з екології. Про це намагалися сьогодні говорити і ми. Тому з позитивними думками прощаюся з вами.
Дякую.
Дякую за консультацію ось таку. І, звісно, що сподіваємося на краще. Бережіть себе, залишайтеся з нами. Це був перший міський інтерв'ю дня. До зустрічі.